Наш прихворівший хлопець вийшов на прогулянку.
Ого, капець, як багато людей.
Бігати йому не можна, скакати не, плавати не можна, скакати не можна, грати в футбол не можна, теніс грати не можна.
Плавати не можна.
Одним словом, Тоні, тобі вже все, тобі вже нічого не можна. Тільки ходити за ручку і гуляти.
Ма-
І ми так йдемо.
Мам, ходи до полка.
Йдемо в порт. Одним словом, Тоні приписали вчора на прийомі в лікаря. Один засіб, по-перше, поставили йому діагноз бронхіт. Приписали стероїди від астми, гормони від астми і е, також ще один спрей для астматиків, або аналогічно, ну, ще один вид лікування – це зразу антибіотик.
Мам,
Ми поки що не купили йому ні стероїдів, ні гормонів, ні антибіотика. Тоні п'є молоко з маслом
і смородину.
і смородину з маслом, гуляє на свіжому повітрі, багато спить. І ми подивимося. Сподіваємося, можливо, це допоможе. А як ні, ну то тоді вже будемо переходити на антибіотики, але ми маємо надію, що це все не так страшно. Температури нема, температура була лише один день. Але, чесно кажучи, оцим, що виписали Тоні, ми здивовані.
Мама, дай.
Оце наш приболівший так виглядає. Куди? Ну, а як же ж? То ж треба таке щось знайти, правда?